Як і очікувалося, в Стамбулі пройшли перемовини, які жодним чином не сколихнули світ. Сьогодні вже опублікована позиція РФ. Вона нікого не здивувала. Нейтральний статус України, відмова від репарацій, права російськомовних алхім, визнання конституційних прав Росії на Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорозьку області та Крим. Якщо Україна хоче негайно та безумовно припинити вогонь, вона повинна вивести свої війська з зазначених територій. Якщо ми відмовляємося, за чутками росіяни пообіцяли, що наступного разу мова буде йти вже не про 5 областей, а про 8 або 10. Доброго вечора, ми з України. Мене звати Рауль, ви дивитесь проект «Україна в огні». На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости, в кінці очікую на ваші коментарі. Якщо хочете допомогти проекту, будь ласка, в описі до відео є посилання на наші реквізити. Ви хотіли український контент? Він в ефірі. Тепер, власне, умовно гарні новини. Пройде обмін полоненими тисяча на тисячу, і сторони домовилися домовлятися і зустрітися знов наступного місяця. За думкою позитивних блогерів, це дає надію на діалог і вихід на якісь притомні домовленості. Я також позитивний блогер, але так не вважаю. Усе нові і нові зустрічі означають, що війна триватиме, і за цей час Росія спробує як мінімум увірватися у Дніпропетровську область і остаточно захопити інші. Ми ж без зброї та грошей від США будемо або залишатися в глухій обороні, або проводити дуже ризиковані контрудари та мікровторгнення на територію імперії. Звичайно, і Україна, і союзники після того, як Росія відмовилася від 30-денного перемир'я, розраховували, що Трамп доєднається до нового пакету санкцій, але цього не сталося. Дідо, виходячи з останніх постів у соцмережах та нового інтерв'ю, знову обвалився до своїх базових налаштувань. Після провальних перемовин в Стамбулі єдине, що турбувало Трампа, так це його вороже ставлення до зірки Тейлор Свіфт. На своїй сторінці Дональд звернув увагу своїх фанатів на те, що після того, як він став президентом, вона вже більше не є настільки хот і настільки популярною, як була при цьому жалюгідному Байдені. А далі було інтерв'ю для Fox News. В ньому остаточно стало зрозуміло, що усі прошивки, які накатували на нього Макрон, Мерц, Дуда та Стармер, повністю злетіли. І ми знов повернулися до бази. Зеленський кращий торговець за Трампа, бо США дали Україні 350 ярдів допомоги. Одразу нагадаю, це маячня, мова йде про 60-70 ярдів. Далі пішла маячня про відсутність карт на руках Зеленського, про те, що Путін старий і втомлений, і йому не потрібна ця війна, що Байден жовта риба, а українцям дуже поталанило, що російські танки застрягли в багнюці, а Трамп передав джавеліни ЗСУ. Тут, правда, тільки про джавеліни. Танки здичавілих нормально рухалися асфальтовими шляхами, а деякі військові колони розтяглися на 60 кілометрів.
А ще уся розвідка США повністю провалилася у своїх прогнозах, бо ані за 5 годин, ані за 5 тижнів і навіть ані за 4 роки росіяни не захопили Київ. Тепер Трамп чекає, чим закінчаться мирні перемовини. І, як він каже, він дуже не хоче вводити санкції у нафтовому секторі проти Росії. 16 травня з Трампом розмовляв прем'єр Польщі, теж Дональд, але Туск. Після розмови Дональд здорової людини заявив, що на нас чекають важкі дні і що вимоги РФ є неприйнятними не лише для України, а й для всього демократичного світу. За словами очільника польського уряду, ключовим завданням залишається збереження єдності між Європою та США у цьому питанні. Дональд Туск політик і гарний дипломат. Мені ж не обов'язково підбирати слова та вирази. Отже, з приходом Трампа і його команди молодих бабуїнів до влади більше не існує ніякої єдності між США та ЄС і є велика підозра, що блок НАТО став ще менш дієздатним, ніж був. Обговорювати ментальний стан Трампа нема сенсу. Він точно ніколи не пройде незалежний медогляд. І це була велика помилка судової системи США не запроторити його в буцегарню. Так, Трамп – це не вся Америка. І на цей момент я повністю впевнений в тому, що шансів у Трампа доповзти навіть до кінця президентського строку дуже і дуже небагато. Він блискавично програв тарифну війну з Китаєм, не приєднав Канаду, навряд чи отримає Гренландію і, схоже, не зміг скоротити витрати держави. Вперше за багато поколінь американських президентів-республіканців економіка в США не покращується. Мир в Україні не настав. Путін продовжує агресію і дестабілізує ситуацію в ЄС. Тобто за 100 найважливіших днів свого президентства Трамп провалив усе, до чого доторкнувся, і просто продовжує спотворювати реальність безкінечним потоком брехні. Але проблема з реальністю полягає в тому, що вона може спотворюватися до певної межі, а потім жорстко повертається до базового стану, бо на те вона і реальність. Родзинка на тортику з лайна, незважаючи на повну неповагу з боку Путіна, його відверту брехню щодо мирної угоди з Україною, Трамп збирається зустрітися з лідером здичавілих і таким чином повернути військового злочинця до світової політики найвищого рівня. Але і це мене не дивує після того, як Трамп зустрівся з новим лідером Сирії, який довгий час і не безпідставно вважався терористом, а тепер, за словами Трампа, є привабливим та крутим хлопцем. При цьому саме Держдеп США у 2013 році вніс нового лідера Сирії до списку особливо небезпечних терористів. Також була оголошена винагорода у 10 мільйонів доларів за інформацію про його місце перебування. Цей статус Вашингтон скасував лише в грудні 2024 року, коли Аль-Шараа, він же Джулані, прийшов до влади в Сирії.
Я впевнений, що бувший ватажок джихадистів, людина хоробра, але навіть він, скоріш за усе, хвилювався, в якому стані на зустрічі буде Трамп, бо існувала велика ймовірність, що старий може прокинутися не з тієї ноги і прямо на перемовинах захопити в полон небезпечного терориста, щоб отримати винагороду в 10 мільйонів і довести нації, що Трамп не тільки гарний перемовник, але й не втратив хватку як видатний бізнесмен. Тому що Джулані – це Джулані, а 10 мільйонів – це 10 мільйонів. Тепер підсумки. Путін буде продовжувати ламати комедію з перемовинами і якмога довше відтягувати введення нових санкцій та нові пакети допомоги США, якщо вони взагалі можливі за президентства Трампа. Трамп і надалі буде дивитися на Путіна закоханими очима, бо він є недосяжним ідеалом для Донні. Тільки зміна суспільної думки в США та в американських політичних та бізнес-колах можуть змінити позицію Трампа. Добровільно він це робити не буде, хоча десь вже розуміє, що дуже помилився щодо Росії та її мирних намірів. Далі, ЄС не готовий до реформ, не готовий жорстко розібратися з Фіцо-Шпіцо і не планує самотужки протистояти Росії. Ніхто не збирається створювати армію ЄС та розганяти своє ВПК і допомагати Україні розвалити імперію. План Європи – залишити Україну в межах достатніх для того, щоб вона могла бути ефективною буферною зоною між Європою та здичавілими. І навряд чи ми в найближчі 10-20 років вступимо в ЄС та НАТО. Що ж, це неприємний для нас, але прагматичний план для ЄС. Європа не винна в тому, що ми віддали атомну зброю в обмін на нікуя. Європа не винна в тому, що десятиріччями українське населення голосувало проти вступу в НАТО і замість побудови ефективної економіки та потужної армії нація гендлювала з ворогом, а демократично обране керівництво обкрадало країну. В чому ж позитив? Визнання реальності та позбавлення ілюзій нарешті може змусити націю та керівництво країни до розумних і також прагматичних дій, які в першу чергу повинні бути направлені на внутрішні реформи, на відміну концепції бараку незламності і на розуміння того, що на певний час нам доведеться спиратися лише на допомогу ЄС без участі США. Нам буде важко, але є шанс впоратися і пережити не тільки Трампа, але й Путіна. Іноді до мене в коментарі приходять люди, які сварять мене за те, що я нічого не пропоную, а тільки критикую. Друзі, відповідаю одразу усім, я давно навіть не критикую, а просто намагаюся фіксувати і тлумачити реальність. Більш того, пропонувати – це не моя робота і не мій обов'язок. Для журналіста це лише опція.
А от для ваших місцевих депутатів, депутатів Верховної Ради та президента це робота. Реалізовувати ваші пропозиції повинні прем'єр та Кабмін, які також можуть пропонувати. Саме з ваших і моїх податків ми утримуємо цих людей, і саме вони повинні виконувати ваші побажання та свої передвиборчі обіцянки. Так що ставайте громадянами, відстоюйте свої права і вимагайте реформ не від мене, а від людей, які за них відповідають згідно посад та Конституції. Чи є у нас шанс вижити на політичній мапі світу? Безумовно так, але тепер це питання, наскільки політична мапа буде співпадати з географічною. І тут вирішальну роль буде відігравати не потужність президента, не рішучість прем'єра, а справжня незламність українського народу. Нас дійсно можуть чекати темні часи, я б сказав, що ми давно в них живемо. Просто знов настав час кожному з нас відповісти на запитання, чи готові ми продовжувати опір і що нас очікує, якщо ні. І тут мені на думку приходить лише вислів Голди Меїр. Ми хочемо жити, наші сусіди хочуть бачити нас мертвими. Це залишає не надто багато простору для компромісів. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно імперію буде зруйновано. Слава Україні!